Погнали далі. Green Бріч, Зелений мостик. Екстра uh, аут-амо Що це таке? І з чим його їдять? Sink uh, Skin це тверда шкіра, як в носорога а це в нас більше патронів. Екстра Амо. У мене між іншим тільки Бернеті Мкар. У мене вже, я ще не відкрив локомотив. Uh. Ми відкриваємо. Я би хотів 8 рівень, тому що шарпшутера я хотів би прокачувати. Підвищення броні. А, то чекай, тінг це не броня, це здоров'я. Екстра. Що, що? що? Екстра. Е, початок з е, екстра набоями в. Ну, В нього є більше патронів. Ем. Давай, знаєш що? <laughs> давай знаєш що я не знаю що. Э, та давай екстра амму, в принципі, в чому виней и кадр різниця нормал, і так, погнали. Okay. Stay low! Stay low. Four, 4, 3, 3, 2, 3, 2, 1, 4, 1 fire! Пем, пером, пем! Давай! Well, the right? Let's get moving. Окей, знайти призм транспорт і чувака знайти, якого нам треба врятувати. Окей. Дві, дві мінки в мене є. Я за ці дві міни навіть не зможу де-факто навіть відкрити фургончик, Правильно? Видимо, за хоча б фургончики, можна відкрити мінами. Два, їх чотири здається, так? А, ну так, дивися, у мене трошки більше ау, амо є. Ау, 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 ау. Амо, амо, амо. Чуть-чуть більше. 130-20. Е, ну, 130-20 допіга, а. Перевернутий? Перший раз таким стикаються. Був перевернутий. Що здається, є десь четвертий фургон. Ага, є. А по дефолту йде скільки набоїв? 120? Напевно, 120 йде, а тут 132, типу, на 12 набоїв. Бій. В чому сенс? Тож навіть не половина магазину. Вау, клокер. Там ще один. Так, тут треба вже щось брати МКР. Дальше вже так не піде діло. Треба брати автомат. Ох, ще дві хвилини, окей. Ще дві хвилини, окей. Опа! Оп! Стояти, стояти. Ай! не я поможу. Драка. А мне кто-то поможет? Хорошо, <решили> <Ёпой мать. решили> только с тела зайдут. уже открылась очка, еще не. Кто? Скотина! Е! go субейки! Рубишка на сторону!

Пацани, йдіть сюда. Бо я зараз ще можуть впасти. Ти чого сів, га? Перепочинок чи шо? Чому ж ти стоїш, бляха, на самому початку? Куди ти хочеш йти? Сюди до мене розвернися! Сюди йди. Там де тут чисто, ну поне куро ідіота, га. Ти подивися, га? Вульфа б'ють током, тихо. тихо. Раніма, давай! дался, дался, трепет треба піднімати Доброе! Давай! Капюшон, поднимай! Бумбу! Окей. <связь> <связь> okay. Такай, тут яка система, якщо я впаду другий раз, у мене буде менше часу, правильно? По ідеї та. У мене буде менший таймер а, нокдауна. Якщо по дефолту йде 30, за перший раз, то другий раз здається, йде 20, потім 15. І щоразу менше. Після третього разу, я здається, вже все крякну. По ідеї, напевно, що так. Тут немає якогось лічильника подінь чи ще щось. Ага, вони вже йдуть. <пас> курва, снайпер, курва! Нема якось, знаєш, позначки а, мітки снайпер, не снайпер, де він, що він, як він, яке його становище, чи його зняв, чи не зняв. А їх там декілька штук взагалі-то. Ай, йоп твою ж мать. Ну 25 секунд, тобто по 5 секунд вони знижують з кожним нокдауном. Бля, комуха, вони капець, як жорстко знімають. Ти мус тайпером краще взагалі не попадати на очі. Приціл в об'єктив. Right. Все забираєш? Кукурудзиник. А, the... ah, no. oh, shit. АААА! Shit! Шеет! Ай мизд! Ти красавчик, красунчик, молодець, правильно, та. А я зараз ще раз проиграю. Буде мені научка. Внизу снайпер, чи кто там був? Ти видів? Внизу на нижньому поверсі, он там. Чи то снайпер піднімається до гори. Бачиш? Вон. Є зняв когось. Не хочу тратити набої. Навіть з екстра амо мені, бляха, не вистачає. Ліпше тінг скін, брати, я тобі скажу. Екстра Амо це того не вартує. Екстра Амо це таке собі діло. Піди два, можливо, би це іграло якусь роль, тут. Давай, забирай! Забрав? Молодець! Восьмий рівень! Файно є! Э, броня! Броня, але я беру шарпшутера. Я ставлю шарпшутер на прокачку точності МКРа. 12 хвилин у нас є, окей. 11,5 хвилин у нас є, щоб достелся. Треба, щоб пацани зійшли. Пацани, пацани, пане сходьте. А в мене хпшка в мене є, повна Що я, дебіл, чи що? Я ж новий левел відкрив. Ха ха! Афиг вам тен-тен-тен. Тільки лише не ж би не бульдозер дві штуки, га? Бляха-та бляха, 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 бляха. Ту тут -ту, і без бульдозерів щось мені за бульдозерли, ну. Бернеті взалі такі у, -у, у галімі, що це просто жесть. Та мене практично повне хп. А мені напевно всі падіння відновилися, так? Я правильно розумію, з новим левелом від не тільки хпшка, але й падіння відновлюється, чи що? Напевно, та? Бо мене було там більше, ніж 20 секунд. Все, Джордж підтвердив, що пакунок в безпець. Подарунок на Миколая, бляха, чувак. В'язень, зек, бляха. А куда це ми? А хіба не сюди? Два тазера? А, ну правильно, а чому мені він туди показувало? Хтось подумав, нічо собі, інший спаун. Ду-дун-ду-дун. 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 Тебе є ще плани? Зустрінемося в Сейфхаусі.